У світі сучасного геймінгу контролер – це не просто аксесуар. Це продовження рук гравця, інструмент, який визначає точність, швидкість реакції та загальне занурення в гру. Сьогодні ми детально розглянемо GameSir Cyclone два, універсальний бездротовий контролер, створений для Nintendo Switch, П К, Android та iOS. Це модель, яка поєднує інноваційні технології, кіберспортивну точність і широку сумісність. Однією з ключових переваг GameSir Cyclone два є повна мультиплатформаність. Контролер працює з Nintendo Switch, Switch Lite та Switch два, П К на Windows та Steam, смартфонами і планшетами на Android та iOS. Це означає, що один геймпад може використовуватись для консолі, мобільного геймінгу та комп'ютера без потреби купувати окремі пристрої. GameSir Cyclone два підтримує три режими з'єднання: Bluetooth для мобільних пристроїв і Switch два, чотири ГГц бездротовий режим, мінімальна затримка для П К. Дротове підключення через U S B-C, стабільність і нульовий лаг. Такий підхід забезпечує максимальну гнучкість у будь-яких умовах, вдома, у дорозі чи на турнірах. Особливу увагу заслуговують GameSir Magris, символ товарного знака T M R джойстики. Це нове покоління сенсорів, яке поєднує точність класичних потенціометрів, довговічність Hall Effect технології. Результат – плавний рух, висока стабільність та відсутність дрейфу навіть після тривалого використання. Для гравців у шутери, R P G та спортивні ігри це критично важливо. Аналогові тригери з Hall Effect забезпечують надзвичайно точний контроль натискання. Для F P S геймерів передбачено Hair Trigger Mode, який перетворює тригер на мікроперемикач для миттєвого пострілу. Перемикання режимів відбувається швидко, комбінацією кнопок або механічним перемикачем. Це дає перевагу як у симуляторах, так і в змагальних іграх. Апси кнопки та бампери використовують мікроперемикачі, що забезпечують чіткий клік, тактильний зворотний зв'язок, ресурс до п'яти мільйонів натискань. D-pad із тактильним перемикачем ідеально підходить для файтингів та платформерів. Для користувачів Nintendo Switch контролер оснащений шістьосьовим гіроскопом. Це дозволяє точніше прицілюватися, використовувати керування нахилом, отримувати більш інтерактивний ігровий досвід. Особливо корисно в шутерах та пригодницьких іграх. Два асиметричні вібромотори забезпечують глибокий і реалістичний зворотний зв'язок. Кожен вибух, зіткнення або постріл відчувається по-різному, підсилюючи ефект занурення в гру.
GameSir Cyclone два оснащений R G B підсвіткою джойстиків, яку можна повністю налаштувати. Кольори, ефекти, яскравість. Усі параметри змінюються через фірмове П З GameSir Connect, що дозволяє персоналізувати контролер під власний стиль. Контролер має два програмовані задні кнопки, які зручно використовувати в шутерах та екшен-іграх. Також доступне швидке перемикання профілів для різних ігор без потреби заходити в меню. Вбудований акумулятор вісімсот шістдесят мАч забезпечує кілька годин безперервної гри. Форма корпусу ергономічна, зручна для довгих сесій, а зносостійкі матеріали гарантують довгий термін служби. GameSir Cyclone два – це універсальний геймпад преміум класу, який поєднує мультиплатформеність, інноваційні T M R джойстики, Hall Effect тригери, кіберспортивні кнопки, R G B налаштування та програмне керування. Це ідеальний вибір для геймерів, які хочуть один контролер для всіх платформ без компромісів у якості та продуктивності.